Вітаю вас, малята, на занятті ліплення. Відгадавши загадку, ви дізнаєтеся, що ми будемо ліпити. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водички зеленіємо, усім діточкам радіємо. Що це може бути? Так, це кімнатні квіти. Нам хочеться милуватися квітами і влітку, і взимку. От і люди придумали вирощувати квіти вдома і стали називати їх кімнатними. А що є у нашої квітки? Давайте подивимося. Це корінь, стебло, листочки і квіточка. За квітами потрібно доглядати, поливати їх, оприскувати, підпушувати землю, протирати листочки від пилу. Дітки, давайте з вами зліпимо гарненькі квіточки. Але перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Сяє сонечко привітне, квіточка з пуп'янка розквітне. В кімнаті квіточка росте, красу в кімнату принесе. Для роботи нам потрібно кольоровий пластилін і намальований горщик, і ваш гарний настрій. Дивіться за мною і виконуйте так, як я.
Ось такі чудові квіти в мене вийшли. З нетерпінням чекаю на фото ваших гарних квіточок. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте здорові!